Всем привет на барахолке. Сейчас я вам покажу, что происходит. Тут происходит страшно. Це все, короче, якась техніка валяється. Типа колонки, хіренки, планшети, хірети. Сейчас покажу. Телефони, куніфони, все, що хочеш. Делайте чайок, кофійок, сейчас все подивимося, що происходит. Майком. От якийсь майком. Що воно таке, хто його знає. На сонячній тягі. Дивіться, що робиться, а? Ой-ой-ой. Я ще, чесно, тут скільки не бачу такого на барахолці. Зарядки, блядь, херятки. Є все, що хочеш, тільки чесно, всі пооткусувані, де вони нагребли, я даже не знаю. Даже не догадуюсь, де це все можна було нагребти, чесно. Oral-B щотки. Якісь эти. Це все колонки, телефони.
A baterii nie ma.
A jest w środku? Jest.
Не знаю, чи воно робоче чи ні, кажуть, короче.
Ale widać, że rozkręcane było, bo...
Клас. Я не знаю, чого класно, тому що скільки всього інтересного. А купити немає що. <laughs> Акумулятори, вібратори ці всякі, масажери.
Ten jest dobry.
От по весу береш, чувствується, чи воно Китай совсем, чи ні. Тут теж находиться город Вроцлав, кому интересно. Я думаю, в следующую неделю вони тоже будуть, поэтому приезжайте, барахолка робить в неділю, торговисько млин називається. Ці от нові телефони, тільки щось без батареї. Ці теж от нові я дивився. Ще з цими наклейками. Без батареї. Чого вони без батареї, хто його знає. Дивіться, скільки телефонів. Лайк заслужений чи ні? Лайк зіс, ага. Айфони, куніфони. Всі оці діла, все тут є. Сейчас я вам покажу ще дальше. О, лампочка яка. Кстати, я раніше думав, що це все чепуха. Поки місь комнату не зняв з такою херню, тільки здоровим вентилятором. А літом включався вентилятор. О боже, з потолка дує, клас. Просто клас. Ну, оп. Це Китай повний. 20 грам весу. Це от включено вообще. Бачили? Даже включено горить. Оце щось по весу таке похоже на правду. Можна все перевірити. От ці шнури все пообкусуване. І вони не знають, чи воно робоче. То есть десь знайшли, де взяти, а що з ним, вони не знають. Це щось рисувати, наверное. Чи читати книжки може. Плойка теж откусана.
Що це таке? Короче. Так от, так от. Сильно не балакаю, дивлюся, що вообще происходит. Тут от тоже інтересно. Дивіться, а. Ой-ой-ой. Скільки всього цікавого. І я пердолю. Тут всякі столики вже пішли на електроніка. Ну, я думаю, що електроніка нам буде інтересніше, да? А отут ми ще з вами не дивилися. Блять. Це що таке? Ленко. Такі фірми, що я, блядь, ні разу в житті не чув. Ленко. Що таке Ленко, хто його знає? От фонарі. Ого, цей важучий, падло. А там ще й лампочка така, як этот, накалювання стоїть. Кілограма півтора-два, наверное, як дать комусь. І тут і тонни цієї електроніки. Пару тонн точно є. Що він перевіряє, дядько, щось. Щуп щупами. Це шию масажирувати. А от тут дивіться, що робиться. Бачили таке? Не бачили, я теж такого давно не бачив. Обично приїжджаєш, там трошки лежить, а тут іменно щось сьогодні з усієї сили насипали електроніки, а? JBL, ну дивіться, це ж, по-моєму, не оригінал, не до кінця оригінал. Вони всі, ну хто таке купе? Хоча оці осічки вже більш поприличні виглядять. Sony. Це ж, мабуть, проводні були, ні? Ні, це на этому. На док-станції надо. Также тут дивіться, що робиться. Ой-ой-ой. Ці якісь красні. Волкмен, да? Волкмен, це чи може год? Як мені, це якийсь плеєр якийсь вообще. Ха, розові он. Там он тоже всякої чепухи. А дядько там щось перевіряє, надіється знайти хороше, ага. Да. Также тут, це вже одійшли трошки. Це для сварщика. Це б дирявий би не удержався і вкрав би, і опять би схватив би в жбан пару раз. Дизлайк би получив. Телевізор здорові. Сідлушки можна сісти віддохнути. Вот дивимося тут, а значить, усілочки. Ну, то не ціна, то я не знаю, що це таке, а може й ціна. Та ні, вряд ли це така ціна. Це пронумеровано, у них там, мабуть, все записано. Не може бути така ціна. 80 злотих. 1000 злотих.
Аккордеон 1000 злотих. Непонятно. О, вам измельчитель уже сразу с контейнером, з усіма цими делами. Вон ще там ветка даже осталась. Классная штука, наверное. LHF 2800. Картина Малевича. Ще би це в картинах би розбиратися, може, тут якісь є вообще унікальні екземпляри, знайти тільки. О, радівця. Так. Тут от пішли макеті. Як вони, короче, від айфона, від Apple. Ну, вони теж старі. Вот, например, дивіться, 10 Pro. Та ніхера він не старий, я вам скажу. Ну, вернее, як не старий, сравнительно не старий 10 Pro. Лицензированный, наверное, даже. Нихера себе, 10 Pro. Ну, так зато дисковод стоїть, да? Непонятно тоді щось. Дивіться, яка красота. Це Hitachi. Hitachi. Гайковерт. Ну, він щось маленький, красота. Цей от здоровий. Таким, наверное, хорошо зривати гаєчки. Дивіться скільки, ага. Тут його просто горе. Аж я іспугався. Тут а що у нас <laughs> О, началось матюча, все понятно. Зарядочки. Бензопилочки опять, а? Ой-ой-ой. Я вам там серйозне відео наснимав, там ще буде потом подивитись, що вообще происходит. Серйозні вещи там з ценами, все як ви любите, на отаке от всяке. Тут хтось своє все повиносив з дому. Ну так як, не все своє, звісно. Ну таке. Тут знайти щось би можна було, ну тут треба дуже довго копатися. У мене времени не хватає на все це діло грязне. Тут у нас що, ну сфокусируйся, скотина. Шестиграннички, пульти. Паяльник хороший, здоровий, сверла он. Це головки по-любому. Щерка, промоція, щерка. Це ключики. Угу. Я ж кажу, знаю, тільки вон ботинки, це обувщик якийсь купив би. Сидушка, по-моєму, і это. А ну, бо я не розбираюсь, по-моєму, все, да? Конечно, що все. Це пусто. Це не серебро. О, курва. Подивимося, що тут ще є. Може, щось є цікаве. Типа часики. От часики в руки береш, а вони китайські, сразу чувствуються по весу. Може, в мене руки як эти веса сразу определяють, чи дорого стоїть, чи ні. Ну, ще не навчився определяти, наскільки дорого. О, ці тисочки на присоски. Це дядько Вадим такі десь продавав. Це китайські.
Ніхера, вони не китайські, вони важкі. Ну, може, і китайські, але зроблені качественно. Такі от всякі. Збивати що-нибудь. Клас. Комп'ютера, Самсунги, стоечки для блогера, кстати. Десь я свою взяв, викинув. Не знаю зачем, но так надо, значить, було, якщо її викинув. Переламав ще, наверное, перед цим і викинув. Злий був. Швейні машинки, всякі такі от штучки, вон якісь телевізори. Так, а що далеко ходить, оночки, бачите, проектор стоїть, вон. Це ж я такий самий Мір 2. Десь такий в шоцах був, от можете подивитися, пару днів назад на прийомки такий лежав. Може він, кстати, ні, той був без кабеля. Той був без кабеля. А вон Nokia с этим, с аккумулятором 6220. Кстати, вот такі от штуки. Хочете, я можу оставити ссылку на них внизу. З Аліекспреса собі закажете. Типа я десь читав, що така от херня ставиться на эту, не знаю, правда, нет. На печку, і вона работає без акумулятора. Ну, типа, тепло ганяє, і воно якось нагрівається і ганяє тепло. Дивіться, короче, перший коментарій, якщо буде время, я вам найду, поставлю ссылку, переходьте, купляйте, в Україні є доставка. Даже постараюсь два вам скинуть, може, одне якесь буде точно тут безплатною доставкою на Україну. Легенько, на раз-два заказали, воно вам прийшло і будете грітися зимою. І мене споминати. А. Подивимося, що тут дерев'яні з колесиками. Це з якогось стола, мабуть. Це що за кальяни, мальяни? Фарфори. А от таке десь в мене є в Україні, тільки воно красивіше намного. Хтось може таке хоче. Десь я на OLX викидав щось, тих, хто сильно не спрашує. Якщо комусь інтересно, пишіть, продам вам, скину ссылку, подивитесь, у мене красивіше точно. Хто хоче купити, номер 098 364 43 34. На цій ноті будемо, наверное, з вами прощатися. Я вам сейчас це сразу відео візьму, викину. Дивіться його з удовольствием, не знаю, якщо вам таке нравится, не нравится, не дивіться, що я можу сказати. Та й буду зараз теж собиратися десь домой. Ну, як ви будете його дивитися, ще буду на барахолці. Може, даже в TikTok ще і запустю з цієї сили. Да, оті вентилятори, не знаю, зараз я вам постараюсь їх сильно знайти, постараюсь скинути в перший коментарій, комусь може буде, о, інтересно. Це я не буду коментувати, конечно. Бо <laughs> не надо, наверное, мені таке делать. Ну, тут, конечно, знайти можна все, що хочеш, просто надо ходити і шукати. Тут таке буває, що навіть не подумав, що воно є, а воно тут є. В ящиках. Ходить надо тільки риться, риться, риться. Вон утки, наприклад, якісь чи орли, чи що за херня. Или така от лампа.